Як ви?
Це ти, маленький?
Хе-хе, вона чула мою пісню. Я знаю, що нас не представили, але після вчорашнього виступу я не можу забути твого сміху.
Ти про цей сміх? <laughs>
О, як чарівно! Коли я побачив тебе у натовпі, я сказав: ось споріднена душа. Вона теж любить речі, які блищать.
Це точно я! <laughs>
Чарівно. Просто чарівно.
Хто там прийшов?
Ніхто, дядько Стен!
Я ціную твою таємничість. Цей Стен мене не любить. Не знаю, як такий кислий лимон може бути родичем такого персика, як ти.
Гідеон! <laughs>
Ось ідея. Ходімо звідси, поговоримо у моїй гримерній.
Макіяж!
Ха-ха-ха. О! Що-небудь сподобалось? Мені так.
<laughs> Що?